І все перевернулося якось в один день, в один час все перевернулося. Все вроді було добре. І мав я якусь любов, і мав я якесь спілкування, і все вроді окей було, і, ну, якби, ну, спілкування якесь було. Можливо, не так часто, як би хотілося. І в мене таке враження, що, каже, я їду, а мені отаку дорогу, я їду, каже, я їду до своєї коханої. Це може бути фізично їду, це може бути, ну, пишу їй щось, да, там смски, дзвоню, хочу набрати, це також дорога. І мені отако стають і закриваються. Отак мені стають і закривають. Закривали ваше спілкування, закривали по всіх фронтах. І що було далі? І все. Ой, Боже. Коли мені дорогу перекрили, оця карта говорить про те, що мені перекрили дорогу. В класичній колоді Таро Райдера ця дівчина сидить і в неї отак, отак в неї, навхрест в неї йдуть ці два меча, тобто перекрили. І про це я вам тільки що говорила. А їхав, писав, дзвонив він до своєї коханої, до тої коханої, яку любив. Любив все життя. Да, можливо, щось складалось, щось не складалося, різні були розборки, нерозборки, ну вона була моя душа. Це було близнецове плам'я, вона була моя душа. Я ж питаю, що сталося? Я їхав, їхав, і мене зупинили. І всі мої кубки всі в болото загнали. Зупинили мене по всіх фронтах. І що сталося? І мене не стало. Ноль. Моє життя звели на ноль. Тут я їду на коні, спішу на зустріч, написати, подзвонити. А тут мене вже нема. Тут я вже ангел. Бачите? Він же відштовхнувся від землі, і я вже лечу в небо. Вже мене нема. Ноль. Моє життя обнулили. І що дальше? І що дальше? Мене вже нема, вона стоїть, плаче, а я їй тримаю лише зонта. Можливо, дощ був, коли ви його ховали, чи були на похоронах. А можливо, це просто він передає про ваші сльози. І все, що я міг зробити, просто робити вигляд, що я поруч. Я поруч біля тебе. Ти мене не відчуваєш, можливо, ти мене, може, відчуваєш, ти мене не бачиш. Але я стою і тримаю тобі зонта.
Така історія, такий сигніфікатор. Кому відкликається історія, про яку я розповіла. Давайте тепер подивимося, що хотів би він вам передати. Бо сьогодні він з вами хоче поговорити. Що ти сьогодні хочеш передати дівчині, жінці, яка сьогодні дивиться тебе? Так, карти летять, вже летять карти. Хвилинку. Вже карти летять. Знов карта з зонтом. Що ти хочеш сьогодні розказати дівчині, жінці, яка тебе сьогодні слухає? Він же жбурляє карти мені, розумієте? Чорнявий мужчина прийшов. Чорнявий мужчина. Зараз він буде говорити, я буду передавати. Я буду говорити від його імені, добре, щоб вам було більш зрозуміліше. Буду говорити від його імені. Якщо мене не стало в твоєму житті, це не означає, що я не слідкую за тобою. Це не означає, що мене не стало, я тебе забув. На сьогоднішній день я тебе не забув і не відпустив, як би мені цього не хотілося. Да, я розумію, що ми з тобою в двох світах, різних світах на сьогоднішній день. І на сьогоднішній день я лежу в землі, але моя душа літає, і моя душа дуже часто прилітає просто подивитися на тебе, чи в тебе все добре. Не для того, щоб тривожити твоє серце, ні в якому випадку, а для того просто, щоб сказати, можливо, навіть в якійсь степені заспокоїти, не лякати тебе своєю появою навіть у твоїх снах, а просто подивитися і чимось допомогти, що в силах моїх там на небесах. Ти для мене є не чужою людиною, і ти назавжди залишишся в моїй душі, тому що серце моє померло. На сьогоднішній день серце моє там в землі, а душа моя літає, і моя душа ніколи не забуде твоєї душі.
Тому що наші душі поєдналися набагато раніше, коли вони прилетіли на цю землю, на якій ти на сьогоднішній день знаходишся, і там було вінчання, і там були, скажімо, всі процедури. Я вам покажу карту, бо це просто словами не передати. Тут ви, тут він, а тут вищі сили, які читають заговори. Тобто оці процедури, які були про вінчання, вони, можливо, були і на цій землі, можливо, вони були ще до цієї землі. Ви є такими душами, які поєднані були шлюбними узами, які не могли не зустрітися в цьому житті. Це не означає те, що ви повинні закрити себе як жінку і не влаштовувати своє особисте життя. Ні в якому разі. Він просто цими словами хоче передати, чому ми з тобою зустрілись і чому на сьогоднішній день я прилітаю інколи на землю для того, щоб подивитися, чи в тебе все добре. Бо він відчуває відповідальність за вас, тому що ми давали клятви на цій землі і там на небесах, і я відповідальність за тебе. Я відповідальність за тебе. Так мене немає. Так і ти в холодних енергіях, в тому числі, тому що мене не стало. Так, можливо, на це були свої причини. І навіть перед смертю, да? В когось тут проіграється, що в мужчини було дві жінки перед тим, як він пішов. Ну, це не всіх, пам'ятаємо, що це загальний розклад. Але я бачу, що тут <clears throat> було таке, що він перед тим, як він помер, в нього було дві жінки. Можливо, колишня розвівся з жінкою, і, можливо, теперішня, да? Ну, яка його поховала. Не сприймаємо все на свій осуд, на свій рахунок. У кого є питання, до мене, будь ласка, пишіть, я подивлюся, вам все розкажу. Для когось це проіграється, але наголошую, це не для всіх. Але на сьогоднішній день він все рівно бачить вас парою, ідеальною парою, яка могла бути навіть в тому числі на землі, але він розуміє, що йому не вистачило часу, не вистачило йому часу для того, щоб зробити вас щасливою. А я пішов туди, у потойбіччя. А я просто не встиг. Я хотів, можливо, я мало зусиль докладав, але я не встиг, але я хотів. От знов мені карта випадає. А я відірвався від землі, і я полетів ангелом. Я пішов потойбіччя. Я не встиг. Я тебе любив.
Знов ангел мені випадає, десятка жезлів. Книга долі моя закінчилася. Дан був нам шанс для того, щоб ми створили і жили щасливу сім'ю. Але нам це було важко, але в нашому сімейному житті були зависимості. Хтось випивав, хтось гуляв, в кожного різні ситуації, я не буду озвучувати. І саме через когось, через алкоголь, через якісь прив'язки, в когось це ігроманія, в когось це інші жінки, в кожного по-різному. Шанс цей забрали, тому що коли нам дають хороші шанси, коли ми це не цінуємо, забирають це вищі сили або смертю, або забирають іншими руками і забирають через магію. І тут, мої дорогенькі глядачі, підключили вищі сили в ваше життя магію, і саме через магію, знову карта підтверджується, мужчина ушов з життя. Да, знов та сама карта, яка випадала на початку. Він пішов через магію. Але повірте, що навіть коли магія приходить в наше життя, він вас... Ви самі знаєте, від чого він був залежний, я не буду озвучувати, в когось це алкоголь, в когось це наркоманія, в когось це ігроманія, в когось це інші жінки, по-різному. Але диявол у життя ваше приходить лише з дозволу вищих сил. І вищі сили, дивлячись на вашу ситуацію, що ви нічого не цінуєте, тоді запускає ваше життя по справедливості, по справедливості наказує кожну людину. І коли ви двоє нехтуєте парою, яку вам дана була з вищих сил, з небес, забирає вас обох, коли не цінує чоловік, забирають його. Коли не цінує обоє, помирають обоє. Повірте, я бачила багато ситуацій і знаю багато ситуацій, і з рідних, і близьких я ці ситуації спостерігала, і на сьогоднішній день я аналізи проводжу абсолютно всіх людей. І я вам хочу сказати, якщо ви на сьогоднішній день маєте дитину і ви живете сама, і ви на сьогоднішній день з цієї ситуації, яку я вам розказала, жива, ви жили по совісті. Ви жили по законах вищих сил. І саме по тій причині вас лишили на землі.